Завершити цей ефір я хочу не тільки словами до зустрічі в двадцять п'ятому році. Та я побачила в соцмережах кілька фото, де люди з тимчасово окупованих територій святкують Новий рік разом з Україною, вітають підконтрольну Україні територію з Новим роком і ще раз показують, що росіяни можуть відібрати у нас тимчасово нашу свободу, але вони точно не можуть відібрати український час. І зараз у соціальних мережах шириться флешмоб, де люди з підконтрольної частини території України вітають ті території, які наразі знаходяться в окупації. Тому
Кать, давай я прочитаю з твого екрану. Джанкой, святкую з тобою Новий рік. І не тільки це звернення не тільки до Джанкою, це і до інших українських міст. А ми нічого не забуваємо, нікого не забуваємо. Ми як знали десять років назад, чий Крим, так і знаємо зараз. Крим – це Україна. І це стосується будь-яких міст. І кажуть, що перед зустрічю Нового року треба підводити підсумки. Але підсумки підводити насправді рано.
дякую всім, хто був з нами цей дві тисячі двадцять четвертий. З новим дві тисячі двадцять п'ятим нас, з прийдешнім, ну і, звісно, слава Україні!
Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам.
Всім!
Побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.